Щойно закінчився перший півфінальний матч в першості ДЮФЛ серед команд Ю п'ятнадцять. Київське «Динамо» мінімально один нуль обіграло футбольний клуб «Дніпро». І зараз у нас в нашій імпровізованій студії старший тренер київської команди Олександр Ситник. Пан Олександр, з перемогою вас. Наскільки був важкий матч, все-таки таке вийшло така своєрідна ситуація, коли першу атаку ви забили, а далі володіли ініціативою, але так і не зуміли збільшити рахунок. І такий досить вийшов нервовий закінчення гри. Ваші враження від матчу? Що не вийшло в першу чергу, тому що, напевно, по вашій, скажімо так, поведінці я розумію, що не були ви задоволені грою своєї команди. Ну, тренер рідко буває задоволений, але все-таки.
Э, да, ну я говорил в прошлых, меня результат в меньшей степени интересует, и я недоволен прежде всего э, то, что я говорил в тех матчах, характером наших футболистов. Э, да, понятно, владели преимуществом, да, могли забить моменты. Да, может, мы и выиграем этот финальный, э, в эту финальную часть, но будущее. Э, наверное, все-таки нужно этот турнир рассматривать как через призму того, что какое у них будущее будет. Э, Поэтому, еще раз говорю, не первая игра. Э, В принципе, да, сегодня было лучше, чем в прошлых играх, но по большому счету опять у нас игроки выпадают. Э, Ну, честно говоря, я вообще не могу понять, как можно в полуфинале убирать ноги или не добежать. Для меня это просто... Э, Поэтому, наверное, после этого турнира в любом случае будет анализ этого всего. Будем делать, наверное, орг-выводы какие-то. Потому что, ну, в таком, находясь в таком клубе «Динамо» и Не отдаваться на футбольном поле. Я был вчера на игре старших ребят с Шахтером. Э, ну, я не знаю, это небо и земля. Э, как там люди бились друг за друга, как они бегали, как они отдавали полностью всего себя футболу, то здесь, э, естественно, я этого не увидел. Не у всех ребят, конечно, я не могу э, говорить за всех. Но есть группа игроков, которые из игры в игру э, эти проблемы у нас э, появляются.
Ротація в складі. Ви сьогодні в порівнянні з матчем Шахтарем зробили три заміни в стартовому складі. Це було пов'язано перш за все саме з цими питаннями морально-вольових якостей гравців?
Э, в сегодняшнем матче?
Да. Ні, ні, ви в порівнянні з матчем Шахтарем в старті зробили три заміни.
Да, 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 да.
Да. Це іменно
И это тоже, и это тоже, да, да. И, естественно, практически в каждом матче в группе мы делали по две, по три замены в перерыве уже, потому что, э, ну, людям бываешь доверяешь, их ставишь в, в состав, э, но они выходят и не оправдывают э, мои, наши ожидания на них. То есть, э, естественно, мы в них верим во всех, но доверие рано или поздно оно э, и, да, какой-то, да, имеет какой-то конец, поэтому, если, еще раз говорю, может получаться, может не получаться, понятно, там поле сегодня тяжелое, соперник непростой, но э, мне бы хотелось, чтобы ребята относились к футболу с должным пониманием, то есть выходить просто и играть на чистых мячах или там э, не побежать, не добежать, или особенно когда человек выходит на замену на десять минут и он не может потерпеть, ну это, это просто ни в какие рамки не лезет.
терпіння має меж, межу, як кажуть, да? Ну і останнє питання. Зараз буде інший півфінальний матч. Ви вже грали з Шахтарем, з Карпатами У Ф К ви ще не грали. Вам було б цікавіше знову зіграти з Шахтарем, чи все-таки хочеться зіграти зі, з більшою кількістю команд? Я не буду казати, кого ви б хотіли бачити своїм суперником, саме з такої точки зору чисто футбольної.
Э, да, неважно, какой соперник, пусть победит там сильнейший. Будет Шахтер, будет Шахтер. Будет э, Карпаты, будут Карпаты. Я думаю, в любом случае финал должен получиться интересный. Э, две неплохие команды. Э, сейчас в полуфинале встречаются и Шахтер, и Карпаты, две хорошие школы. Поэтому пусть победит сильнейший, а мы будем уже смотреть, кто там попадет и готовиться на игру.
Ну що ж, вас з перемогою, бажаю вам гарної гри в фіналі. Всього вам найкращого, дякую.
Да, спасибо большое.
У нас був старший тренер команди «Динамо Київ» Олександр Ситник. Ну а зараз у нас тренер команди, тренер команди Дніпра Віктор Біцюра. Е, старший тренер Дніпра. Пане Віктор, напевно, зараз у вас не найкращий настрій. Програли півфінал, не вийшли в фінал, але все рівно, ну, напевно, перше традиційне питання в такій ситуації, що не вийшло?
Що не вийшло, <clears throat> не вийшло більш гра в атаці.
В атаці э, зіграли слабо, особенно в первом тайме. В первом тайме. Ну, поэтому закономерный результат. Хотя гол, конечно же, психологически не- немножко ребят, э, скажем так, сбил с того настроя, потому что на первых минутах пропускать гол всегда, всегда очень сложно, и потом восстановиться. Но, тем не менее, мы смогли, <coughs> постарались выровнять игру, потому что в начале минут пятнадцать-двадцать киевская «Динамо» владела преимуществом. Э, Второй тайм, второй тайм мы сыграли, я считаю, намного сильнее, чем первый. Кон- был был контроль мяча, игра в футбол. Ну, к сожалению, было очень мало острых моментов, из которых мы бы могли реализовать и забить мяч.
Швидкий гол, зрозуміло, що, напевно, він десь, як кажуть, негативно вплинув на ваших хлопців, але загалом, навіть пропустивши швидкий гол, дуже важко ви виходили. Це було десь психологічно зв'язано, чи все-таки все-таки рівень «Динамо» трошки вищий, тому так важко вас дуже, ну, можна сказати, що в атаку в першому таймі практично вас взагалі нічого не входило, в другому було краще. Це все-таки психологія це чи рівень майстерності?
Ну, тут <clears throat> все вместе. Ну, конечно, киевская «Динамо» по селекции, если так взять объективно, то, конечно, я считаю, что они сильнее, чем мы по подбору игроков. Поэтому я делал замены, я пытался внести коррективы, но, к сожалению, э, те игроки, которые выходили, они старались, отдавались, но конкретно усилить, как бы и приблизить нас к хотя бы ничейному результату у нас не получилось.
Ви навіть сьогодні робили заміни гравців, які виходили на заміну, потім їх вертали назад, було не, не, не вдалося їм війти в гру.
Не, им удавалось ходить игру, в принципе, но не отрабатывали каждый по пятнадцать где-то минут. Я хотел э, хотя бы, скажем так, э, э, нашу активность в атаке за счет свежести, за счет свежести ребят. Поэтому центр поля, все-таки поле все равно было немножко тяжеловато. Каждый отработал там, кто выходил на замену во втором тайме по пятнадцать, по десять минут. Захотел за счет интенси- интенсивности как-то повлиять на <clears throat> развитие событий на поле.
Ясно. Голос зірвали в сьогоднішньому матчі?
Э, Голос, гол, гол, э,
Ні, я кажу, голос ви зірвали в сьогоднішньому матчі.
голос, не, потрошку в кожному.
А, четверта гра вже дається в знаки, да? Важко.
Ну, да, подсказываем, переживаем за ребят, поэтому.
Ясно. Ну, будемо вам дякувати. У вас попереду матч за третє місце. Кого ви хотіли бачити своїм суперником? «Шахтар», з яким ви ще не грали, чи У Ф К «Карпати», з якими вже зіграли один один і вже їх краще знаєте?
Шахтар ми знаємо дуже добре, ми подгруппи грали з ними не один раз, тому нам все равно. Я считаю, что они две хорошие, достойные команды, и я думаю, что та, что та, и с той, и с той будет очень интересно играть.
Добре. Дякую вам за ваші відповіді і бажаємо успіху в матчі за бронзу.
Дякую.
Вірний по напрузі щойно закінчився поєдинок півфіналу першості України між командами Ю п'ятнадцять Шахтар Карпати. один нуль Шахтар все-таки втримав цю перемогу в кінці. Спочатку дотис, потім втримав. І зараз у нас в студії старший тренер донецької команди Андрій Заболотний. Пане Андрію, бачу, що ви втомились не менше, ніж гравці. Віддали, я бачу, море енергії і сил. Ваші емоції, ваші враження від цього поєдинку.
Ну, враження какие, что, в принципе, погода, дождь, тяжелое поле. Тяжело было приспособиться. Некоторые наши ребята оказались не готовы к такой ситуации именно в плане подбора обуви. Поэтому где-то было тяжело, кто-то падал, подскальзывался. Поэтому вот на концовочку, может, нам и не хватило каких-то силенок. Но я хотел бы сказать, э, целый год эту команду, ну, я помогал, а тренировал Игорь Иванович Леонов. Поэтому это большая его заслуга, то, что мы вышли в финал. А, ну, а финал — это такое дело. В принципе, мы много для этого работы проделали.
Грою своєї команди в плані чисто, ну, я зрозуміло, що морально-вольові якості були, мені здається, я кажу, на належному рівні, що у вас, що у ваших суперників, а загалом грою своєї команди, чи ви задоволені, чи вдалося команді виконати установку на гру, як ви домовлялись перед грою?
Установку, ну, можно так сказать, процентов, ну, не, на восемьдесят или как так определить, но не полностью выполнили. Некоторые р- растерялись, а, видно, для них это еще, ну, такой уровень, что надо, когда включать морально-волевые качества, ну, некоторые ребята просто еще к этому не готовы. А с самой игрой, отрезками были, ну, хорошие моменты. Ну, у нас хорошо вот тут с- пока получается на стандартных ситуациях. Ну, это мы работаем в тренировках, это все. Ну, конечно, надо еще нам прибав- прибавлять в качестве именно игры.
Ну, сьогоднішня гра так проходила, епізодами було, що ви тиснули суперника, десь вони вас тиснули, навіть в, пер-, в другому таймі там Гончарук ваш з метру примудрився попасти в штангу, неймовірно. Ну а в кінці вже вам поталанило також, м'яч попав в стійку, тому будемо казати, що везіння було рівномірно, напевно, між командами. Як вам сьогоднішній ваш суперник і чи, чи здивували вас чимось Карпати в цій грі?
Ну, мы с этим соперником уже не первый раз встречаемся. Я только могу одно сказать. Они, ну, очень сильно прибавили, потому что мы два года назад с ними играли, в том году мы с ними играли. Ну, ребята прибавили, видно, у них есть и командная игра, и инди- индивидуальности есть в команде. Поэтому очень сложный соперник. Ну, хорошо, мы к нему просто подготовились. Вот, смотрели игры, изучали, с ребятами теорию провели. Поэтому, ну, а соперник, ну, достоин, ну, он, он тоже был достоин финала, так я могу.
Ну, я з вами погоджуюсь. Ну і за дві доби на вас чекає гра знову з «Динамо». З ними ви вже грали в фіналі минулого року, в цьому році вже грали тут в груповому етапі. Наскільки буде, напевно, важко. Ну і ви, і «Динамо» один одного дуже добре знають, і ви, і для вас, і для них це буде остання п'ята гра. На вашу думку, що буде вирішальним в фінальному поєдинку?
Ну, предполагаем, что вырушальным все-таки будет морально-волевые качества, психология, как ребята смогут настроиться, как себя подготовить. Потому что сегодня даже было видно, что кто-то просто вот, такое ощущение, как вот улетел в небо и все.
Зупинились?
Не, не проблема, мы знаем, это не в физическом плане. Физически мы, они готовы хорошо, ребята. А вот психология есть. Некоторые ребята, что не первый раз такое вот происходит.
Не можу зіграти через не можу, да?
Есть и такие есть, да, которые терпеть не могут. Но это дети, что.
Ну да, футбол, але, але в футболі без цього не можна, щоб не, не терпіти там і так далі.
Да.
Ну що ж, пане Андрію, дякую вам за відповідь на питання. Бажаю вам гарно підготуватись до фіналу, ну і показати в фіналі разом з «Динамо» хороший футбол. Дякую.
Спасибо.
З нами був старший тренер команди «Шахтаря» Андрій Заболотний.
Ну, слідом за старшим тренером Шахтаря Андрієм Заболотним у нас в студії керманич львівської команди У Ф К «Карпати» Тарас Павліш. Пане Тарасе, ну, зрозуміло, що десь є, напевно, розчарування від результату, але якщо так абстрагуватись від того, що ви не змогли вирватися в фінал, прорватися в фінал, ваші враження від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, ви знаєте, єдине, що неприємно, так хлопцям, чесно, емоції десь, може, сварились трошки, то дурниці. Але емоції, не емоції, а не виконали хлопці установку мінімум стандартних фолів біля наших воріт. І навіть от м'яч нам забили, просилося Сергій Стень, допрацюй буквально ну, вісім метрів максимальної швидкості, і того кутового би не було, і може би не було того гола. Ну, не можна казати, да, десь не повезло, в кінці мали момент, Хадукін не забив. Але так, в принципі, ну, я знаю, від гри таке двояке враження. Хотілося, звичайно, перемогти, ну, нічого, що не робить, будемо сильніші.
Ходукін, ви маєте на увазі епізод, коли попав в стійку?
Коли всі
Так, ну, дійсно, в цьому епізоді вам не повезло, ну, але будемо справедливі, в першому таймі і Гончарук в ваші ворота з метра попав в перекладину також, тому звезіння, напевно, було більш-менш рівномірне.
Та, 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 десь, певно, я навіть не знаю, що, що. Не можу сказати, бачите, хлопці не, не забоялися. Ігра почалася вроді на нашу перевагу, хвилин двадцять досить непогано виглядали. Потім я навіть не знаю, чи підсіли, чи що, ну, не знаю. Але так, в принципі, ми задоволені.
Як на мене, то вирішальним моментом в цій грі стали все ж таки і дві заміни, вимушені заміни, коли ви замінили капітана команди Дідика і лідера атаки Радалицького, так і в цій ситуації, ну, гравці, які вийшли, все ж таки видно було, що команда якби так і десь морально чуть підсіла, і відійшли назад, і десь почали розраховувати більше на додатковий час. Я так розумію, що не, є у вас не вистачає глибини е, замін.
Так, тут я з вами згоден, що у нас люди, які виходять на заміну, скажімо так, замін, ті, що виходять на заміну, повинні підсилювати гру, а вони, я так думаю, що навіть ще й ослаблюють.
Ну, навіть дай Бог, щоб була рівноцінна заміна, це вже непогано.
Хотілося б, так, хотілося, щоб рівноцінна заміна була. Ну, нічого, будемо шукати зараз, тим більше трошки проведемо ротацію, бо є в нас на цей, на олівці три хлопчика непогані, ну, як непоганих, на, на наш погляд непоганих. Будемо надіятися, що вони підсилять нашу команду.
Е, тренер Шахтаря Андрій Заболотний був буквально перед вами, він відзначив, що, каже, слідкує за Карпатами, вже не перший раз бачить цю команду, і відзначив, що ваша команда помітно додала за останній час, особливо, каже, є індивідуальність, але дуже команда додала, каже, в командній грі. Ви також, я знаю, з Шахтарем, як то кажуть, вже проводили і матчі, не перший, яких знаєте. Що ви скажете про Шахтар в цьому плані? Я не маю на увазі, що це має бути там, як кажуть, комплімент в, <laughs> У відповідь, та, так, але верди.
Алаверди, алаверди, алаверди.
Але е, як ви можете оцінити, от Шахтар, ви їх бачили минулого року, вони, вони були на турнірі в Моршині в Стрию фінальному, зараз, ну і так ви з їх, напевно, десь пересікались, як то кажуть.
Ну, ми пересікалися, та вже неодноразово з ними грали. Ну, ви знаєте, напевно, може, у нас більше було мотивації, в них, може, десь була наша недооцінка, бо ми останні дві гри вони нас перемагали, і вони десь, може, напевно, була недооцінка. А так команда досить, досить рівна команда, так що, ну, нам дуже приємно, якщо вони говорять, що ми прибавляємо. Дуже, дуже їм дякую.
Ну, і ще два питання по понеділку вже по майбутньому. Перше питання, ну так, ваш, я кажу, нейтральний прогноз. Динамо, Шахтар, Динамо в фіналі. Хто фаворитом буде в цій грі, на вашу думку?
Ну, ви розумієте, ви самі прекрасно розумієте, що фінальний матч десь то не є мужики грають, то є діти, вони буде максимальна налаштованість, десь ціна одної помилки може вирішити на користь як одної, так і другої команди. Ну, так я так, як на мене, то от сьогодні ми з Шахтарем заграли, перед тим бачили Динамо Київ. Я вважаю, що дві рівних команди.
Ясно. Ну і питання вас, повтор, вже ви грали в третьому турі з Дніпром, але ціна того матчу був вихід в півфінал, зараз ціна буде трошки більша, будуть бронзові медалі, як то кажуть, стояти на кону. Знову ж таки, ви вже дивились сьогодні повтор матч У Ф К, у, верніше, Дніпро з Динамо Київ. І як ви вважаєте, матч в понеділок він буде важчим з Дніпром чи легшим в групі? І якщо важчим чи легшим, чому?
Я думаю, що він буде важчий в психологічному налаштуванні, бо діти будуть розуміти, що ціна, так як ви сказали, ціна питання на третє місце, і в них десь так само, як за матч Динамо Київ Шахтар, я говорив, буде ціна помилки. Може, десь такого видовищного футболу не буде, але, ну, будемо від наших хлопців вимагати по максимуму, а там побачимо.
Ну що ж, бажаємо вам успіху в бронзовому фіналі. Все-таки, я кажу, четверте місце найбільш образливе і в футболі, взагалі в спорті, тому бажаємо, щоб ви все-таки додому повернулись третіми.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую.